Другого соборного послання Петрового читання.
Будьмо уважні.
Улюблені, Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, неправедних же, призначених для кари, тримати на день суду, особливо тих, які лише шукають брудних похотей тіла і зневажають Господа. Зухвалі та нахабні вони не бояться кидати наклепи на величчя, тоді як ангели, хоч силою міцю більші, не виносять зневажливого суду на них перед Господом. Вони, мов нерозумна тварина, що з природи на те й родиться, щоб її ловили і нищили. Вони зневажають те, чого не розуміють, будуть знищені своїм же знищенням і зазнають кари, як відплатити за їх несправедливість. Вони розкоші дня за щастя вважають. Брудні і мерзенні вони бавляться, обманюючи вас, навіть коли бенкетують з вами. Очі в них повні перелюбу, і вони грішать безнастанно. Вони приваблюють нестійкі душі, серце в них до зажерливости вправне. Тих дітей прокляття, вони, покинувши дорогу, дорогу просту, заблудили, ідуть слідом за Валаамом, сином Беора, що милувався платнею неправедною, і одержав докір за свій переступ. Ослиця німа підяремна заговорила людським голосом і спинила безум пророка. Вони джерела безводні, хмари, якими гонить хуртовина, для них стоїть готовий чорний морок. Вони верзуть постійні нісенітниці, розбещеними похотями тіла знову приваблюють людей, які ледве що втекли від тих, які проводять життя у блуді. Вони обіцяють їм волю, самі раби зіпсуття, бо кожний стає рабом того, хто його переміг. Бо коли ті, що пізнавши Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, втекли від погані світу і знову плутані нею, їй улягають, останнє їхнє гірше, ніж перше. Ліпше було їм дороги справедливості не знати, ніж пізнавши відвернутися від переданої їм святої заповіді. З ними сталося те, про що приповідка влучно каже: пес вернувся до своєї блювотини, або свиня вимита валяється у багні.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.